Як хочемо, так і мобілізуємо. Напевне, ось так можна описати те, що відбувається на Львівщині із призовом. Мережа щодня засипається скандалами. Що сталося цього разу і чому представники Т Ц К у Львові почувають себе королями, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ми помітили, що мало не щодня говоримо про скандали з представниками Т Ц К, які просто на вулиці силоміць заштовхують чоловіків в автівки, і зачасту усі ці скандали відбуваються на Львівщині. Так от, двадцять третє листопада не виняток, точніше, двадцять друге. Подія сталася у Дрогобичі Львівської області. На відео зазняли, як ймовірно представники Т Ц К кидаються на хлопця. Один валить його на землю, ще двоє допомагають. І, на жаль, такі відео не рідкість. От, наприклад, двадцять другого листопада ми розповідали вам про те, що двадцять першого листопада ввечері випадкові свідки з багатоповерхівки зафільмували, як декілька чоловіків у формі тягнуть в авто хлопця в цивільному, попри те, що той чинив спротив. Мало того, чоловіки накинулися і на жінку, ймовірно, дружину чоловіка, якого засадили в автівку. Її, звісно, не побили, але куди подалі швирнули телефон і обклали лайкою. Та перший гучний випадок, який облетів усю країну – побиття чоловіків у приміщенні Самбірського Т Ц К, що на Львівщині. Там були і погрози пістолетом, і побиття, і незаконне утримання.
І шукати ніхто не буде. Аж та поліція, яка приїде, не буде шукати.
За цю справу взялися і навіть дійшло до суду, але за представника Т Ц К тоді вступилися інші військові. Він був їхнім колишнім побратимом, а цю моторошну бійку військком аргументував тим, що перед ним був ухилянт. Це і справді так, адже чоловік навіть в мережі хизувався тим, як тікає українськими лісами за кордон. Але, наскільки я пам'ятаю, самосуду в Україні точно немає, а за ухилення від мобілізації передбачено щонайменше адміністративну відповідальність. Тож невже з цим чоловіком мали розбиратися в Т Ц К, а не в поліції? Йдемо далі. Ще один скандал трапився дев'ятого листопада. Там теж перехожі зазняли на телефон методи роботи львівських представників Т Ц К.
Я зараз тобі скину це. Я зараз скину. Це його загрузили силою в бус. Ні, його. О, це той самий.
Звісно, коли військоми засікли, що збоку ця картина фільмується, знімати намагалися заборонити.
Я не маю права знімати військових, які несуть службу на блокпосту. А ось це я маю право знімати. Це правопорушення, це по- це похищення людини.
Ще місяць тому Україну облетіли кадри, як львівські військоми заштовхали у приміщення киянина.
Знімай, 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 знімай. Знімай, от як нас пакують. От зараз якраз для слідчо-оперативної групи. Номер машини зніміть. Номер. Ви привезли його куди?
Так ви що, поліція, щоб ви його хапали? Ви судді, щоб його бити?
Куди? З якої підстави? Ви на яких підставах це взагалі юридично?
Як зеки діти, чесне слово.
Чоловік приїхав з Києва, став у центрі Львова, його затримали співробітники Т Ц К.
Незаконно доставили його до свого цього терцентру, і там вже уночі нібито провели йому медичний огляд. Після чого вже зранку, у восьмої години, він був у іншій області, у Рівненській області, вже на полігоні, і зараз його не відпускають, кажуть, що він вже мобілізований, хоча у нього є підстави для того, щоб, скоріш за все, його визнали або обмежено придатним хоча б, або, може, взагалі непридатним. Але ж його зауваження щодо здоров'я не приймалися. І зараз от такі незаконні дії, вони відбуваються всюди. Людей просто беруть, незаконно затримують. Якщо людина починає чинити опір, то ми знаємо, що трапляється.
А ось цей інцидент стався сімнадцятого вересня.
Отак у Львові пакують. Хлопець стояв на зупинці, б'ють, пакують. Так визивайте поліцію, що ви отрогаєте? Слышь? А що ви отрогаєте? Отпустіть його! А що ви об'єте? Та ми все бачимо, я знімаю. Та ти на себе дивись, слышь ти. Їдь. Давай чухай.
Тоді за хлопця теж вступилися випадкові свідки. Щоразу Львівський обласний Т Ц К, здавалося б, реагував на такі кричущі випадки, але, чесно кажучи, ну дуже шаблонно.
Командування Львівського Т Ц К та С П здійснює заходи щодо встановлення обставин даного випадку. Призначено службову перевірку.
Хотілося б вірити, що це начебто працівники Т Ц К або є якесь ґрунтовне пояснення таким діям. Але поки ми нічого, крім цих шаблонних реакцій, на скандал не бачили. Зате добре видно, як такі представники Т Ц К ганьблять своїх колег та інших військових, адже такі відео явно не сприяють бажанню військовозобов'язаним йти до армії. І не забуваємо, що усе це бачать і військові, котрі нині на фронті. Серед чинних бійців думки щодо таких ситуацій здебільшого однакові.
Всем привет! Заранее извиняюсь, будет много матов.
Ну, по-другому никак, накипело очень сильно. Это обращение к военкомам, я знаю, что вы его увидите и посмотрите. Так кто это смотрит, ребят, главный посыл этого всего месседжа: опомнитесь, пожалуйста. Смотреть, как вы беспределите в городах и заставляете подписывать людей эти повестки, и вы выдумываете любые способы, чтобы выполнить свой ебучий план. Мы как будто живем в параллельных мирах. У вас там свой собрать, блядь, уже выгребаете, я не знаю, что с этими людьми потом тут делать. И отправить, блядь, на смерть. Я молчу за эти взятки, которые берете, эти, э, отмазываете их. Отмазываете. Тут жизнь как бы. От того, что вы набираете, блядь, сто пятьдесят человек, из них тридцать в лучшем случае есть толк. К- То под десятки. Я молчу, я, у меня немерено фактов, когда я лично встречал людей с справками семь Б, у которых голова не на месте. Инвалидов и прочее, я уже молчу, алкашей и так далее. От них толка ноль. А вам лишь бы выполнить план.
Ми не захищаємо ухилянтів, але ж розбиратися із ними мають по закону, чи не так? Та складається відчуття, що Львівщина ніби як держава у державі. Інакше як пояснити наказ і рішення Ради оборони області, яким представникам Т Ц К тепер без зайвих пояснень дозволяють перевіряти документи в усіх перехожих. двадцятого листопада керівник апарату Львівської обласної військової адміністрації Тарас Грень вже пустив у хід відповідний наказ.
Зобов'язати військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років на території Львівської області на час дії воєнного стану мати при собі та надавати на вимогу для перевірки уповноваженим особам територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки документи, що посвідчують особу та військово-облікові документи, посвідчення про приписку до призовної дільниці, військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного.
І хоча керівників як районних терцентрів Львівщини змінювали, так і обласного, це ніяк не впливає на свавілля, яке коїться в місті та області. Так в чому ж тоді проблема і хто має розбиратися далі? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.